Привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні хочу показати, що в нас робиться в наших теплицях. Сьогодні п'яте нуль четверте, тобто п'яте квітня. Ми практично місяць ніяких зйомок не робили, нічого не показували, бо дуже-дуже-дуже були зайняті. Ну і що в нас робиться? Ось якщо ми подивимося з цієї сторони в нас. Бачите, тут ще не сходять помідори. Тут помідори вже почали сходити. Ми будемо їх розпікірувати. Вже вон ті там далі є, бачите, вже трошки більші. Ми їх будемо із вівторка, після вівторка пікірувати. З цієї сторони теж ще посіяні не сходять. Тут у нас ще вон є недопікірований перець трошки є. Львіний зєв залишився не спікірований, не знаю, що з ним робити, в мене вже місця немає. Тут перець ми перепікірували. Ось знову сюди, якщо подивимося, помідори. Ось тут у нас найкраща ляна, ми її вже будемо пікірувати. Такий у нас перець вже, ось дивіться, бачите. Такий, що скоро можна буде вже й продавати. Там у нас помідори теж волгоградські. Ті не будемо пікірувати без пікіровки. Так, тут почалась петунія. Це у нас Черніго Тріумф. Це останній посів, який був. Там у нас є краще. Так, і пішли тепер сама наша красота. Ось почали вже у нас розпускатися перші квітки петунії. Це у нас формула суміш. Ось таку квітку, дивіться, я заміряв, має десять сантиметрів. Червона вісім з половиною. Пішли далі. Ось тут посередині, оце де більше зелене, це Berry Mix. Так, тут у нас дуо суміш махрова. Це теж другого посіва. Потім в кінці я покажу перший посів, в якому стані у нас. Тут синя віртуоза. Ось теж починає розпускатися. Перші ще невеличкі квіточки у нас є. У нас все пішла синя. Ось така вже є, бачите. Це поки найбільше.
Ось тут у нас ще під низом, бачите, стоїть формула суміш. Вон трошки ще лімбо залишилося. Ящик треба вже буде забирати. Вже декілька днів тут стоїть. Так, пішли сюди далі. Тут теж лімбо у нас. Ось в такому стані у нас чорнобривці. Вони були б уже, б, напевно, раніше зацвіли, бо пупчики повикидали, пуп'янки. Але я підживив два рази мастером двадцять двадцять двадцять. І вони пішли більше в зелену масу. Ну, нам треба, щоб кущики були гарні. Ну, зараз ми візьмемо один, подивимося, в якому вони стані, наприклад, давайте. Ось такий це менший, бачите. Ось такий. Ось такий є і покращий кущик. Ось такий стан у нас. Бажано б його розкласти, але у нас немає місця. Тут з тієї сторони і віце у нас лімон жовтий, купідон лімон. А ось тут суміш. Тут в основному помаранчеві. Так, тут теж у нас лімбо, вон, бачите, вже деякі починають випускати пагінці свої. Так, сюди ми, якщо подивимося, ось у нас є белком. Вже одна теж зацвіла. Пішли далі. Сюди лімбо. Теж, якщо придивитися, вже випускає пупчики, це вже я розставив. Так, тут трошки віртуоза біла, далі пішла віртуоза червона. Це все другий посів. Так, хризантеми. Ось бачите, в стаканчиках це я черенкував їх. А ті, що лишилися, просто розсадив і подумав, подивився, що вийде. Ну, якщо придивитися, я б сказав би, що результат непоганий. Деякі є, що не прижилися. Ну, в основному ящику один, два. Останні всі прижились, все нормально. Так, з цим ще треба щось робити. А що, не знаю, не бачите. Це у нас тільки залишилося тут місце. Якщо побачите. А то вже все в нас зайнято. Це у нас халахуп. Сюди теж халахуп. Халахупу у нас багато цей рік. Зійшов гарно.
Так, пішли далі. Тут теж халахуп, весь цей стілаж у нас. Що ми подивимося. Трошки він не дуже гарний цей рік, щось він мені не дуже подобається. Ну, виправимо, підживемо, все буде добре. Так, пішли сюди. Тут біла у нас віртуоза. Теж, якщо побачите вже. Ось викидаю вже, бачите, є пуп'яночки. Дивимося далі, пішли. Тут у нас теж віртуоза біла. Сюди пішла. Коли перекладали, видно, ящик попався синій віртуоза. Так, тут у нас львіний зєв. Він є вже перший починає, бачите, розцвітає. Спочатку теж не дуже гарний був, ну виправився. Нормальний, гарний. Так, ось тут під низом у нас є, дивіться. Ось це паросточки у наші хризантем. Це я їх вже пересадив. Так, тут у нас ось трошки є ще білої. От бачите, вірту... віртуоза White біла. А ось тут віртуоза Red червона. Така, бачите, темно-червоний, насичений колір гарний має бути. Пішли на цю сторону далі. Це все у нас віртуоза Red. Аж сюди. Так, ось тут у нас, ось, подивіться, такі гарні. Це Черніго Тріумф. Воно вже воно перше готується цвісти. Перший рік їх тримаю, не знаю, які вони будуть. Ось там далі, якщо помітити, то дуо суміш теж вже є там, готується до цвітіння. Це перший посів. Так, і з цієї сторони у нас трошки є ось Тоже дуосуміш. Ось є трошки я взяв, не знаю скільки тут штук, десь тридцять. Розеа, це перший раз, не знаю, що це таке у нас. Ну, листя похоже більш-менш на Черніго Тріумф. Так, і ось туди в кінці у нас пішла ось трошки вище, це ампельні, червона і біла. Отой весь стіл, стелаж, червона і біла ампель. Так, і пішли назад. Що у нас тут ще залишилося? Так, це у нас Расбері сіточка. Вон теж починає вже. Дивіться, бачите, є вже, якщо подивитися, розцвітає. Все. Ось в такому стані в нас наша теплиця. До зустрічі! Покажу в слідуючий раз уже, коли буде повністю все цвісти.